Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами у мікрофона учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит». Гончарук Максим, учень шостого А класу. Сьогодні я розповім вам про навколосвітні подорожі, захопливі мандрівки, які дозволяють відкрити нові горизонти, знайти натхнення та дізнатися більше про наш дивовижний світ. Що таке навколосвітня подорож? Навколосвітня подорож – це маршрут, який охоплює кілька континентів, океанів і безліч країн, об'єднаних у єдину пригоду. Вона стала можливою ще у шістнадцятому столітті завдяки експедиції Фернана Магеллана, яка довела, що Земля має форму кулі. Сьогодні така подорож – це не лише географічне дослідження, а й можливість побачити природне та культурне багатство планети. Уявіть собі, одного дня ви милуєтеся архітектурою Парижа, а наступного вже насолоджуєтеся тропічними пляжами Балі. Що варто знати перед навколосвітньою подорожжю? Плануючи таку подорож, важливо врахувати особливості нашої планети. Часові пояси. Якщо вирушити на захід, день буде довшим, адже ви наздоганяєте сонце. Це впливає на самопочуття, тому плануйте дні з відпочинком. Кліматичні зони. Під час однієї мандрівки ви можете потрапити в джунглі, савани чи навіть полярні широти. Це чудова нагода відчути всі кліматичні особливості нашої планети. Океани. Майже всі навколосвітні подорожі передбачають перетин трьох океанів. Тихий океан, наприклад, займає третину земної поверхні. Уявіть масштаб цієї мандрівки. Цікаві факти про навколосвітні подорожі. Перша експедиція Фернана Магеллана почалася у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році. Тривала три роки. Із п'яти кораблів повернувся лише один – Вікторія. У дві тисячі двадцятому році британський мандрівник об'їхав землю на велосипеді за сімдесят вісім днів. Подорож – це дуже цікаво та впізнавально. Якщо вам цікаво більше дізнатися про природу та дивовижні куточки світу, слухайте рубрику «Навколо світу за дві хвилини» на радіо «Тисячу друзів». З вами був Гончарук Максим, учень шостого А класу. До нових зустрічей!